Перший преміальний житловий комплекс Residence City у самому серці міста Мукачево активно продовжує будівництво. На сьогодні звершено монолітні роботи першої секції.
Будівництво комплексу здійснюється за сучасними технологіями та з використанням високоякісних матеріалів, що забезпечує надійність та міцність майбутніх будівель. З вікон квартир відкриваються
захоплюючі краєвиди на замок Паланок та мальовниче місто, що створює неповторну атмосферу для майбутніх мешканців. А що означає завершення монолітних робіт першої секції та який етап будівництва на черзі?
Завершення монолітно-каркасних робіт першої секції означає, що ми можемо перейти до зведення наступних, а також до внутрішньооздоблювальних робіт. Кожну нашу секцію ми розробляємо з увагою до найменших деталей для того, щоб відповідати вимогам преміального класу.
Житловий комплекс Residence City – це масштабний проект від Intel Development Group, що активно будується, втілюючи сучасні стандарти архітектури та якості. Residence City – це вибір тих, хто обирає життя на новому рівні комфорту. Щодня проект стає на крок ближчим до втілення. Місце, де зручність у кожній деталі, сучасність та розвинена інфраструктура зливаються в ідеальне середовище для вашого життя. Кожен день тут стає особливим.
Дізнатися більше про житловий комплекс та можливість придбання квартир можна за телефоном 097 227 30 00, 066 227 30 00 або у відділенні продажу, що поруч з будмайданчиком, місто Мукачево, вулиця Мічуріна, 1.